Всім привіт! Моє ім'я Юля, і так як я ще перебуваю на емоціях від івенту вчорашнього, вирішила записати для вас таке своєрідне відео, там де буде дуже і дуже багато дуже цінної інформації. Дивіться, вчора я була присутня перший раз взагалі на івентах, на таких масштабних заходах, де дуже багато жінок, дівчаток. Вони всі різного віку, але таке враження, наче це одна єдина велика родина. Всіх якась така емоція, якийсь такий заряд, що ти дивишся на людину і таке враження, наче ти її знаєш. Особисто в мене відбулася знову ж таки магічна, дуже чарівна ситуація, коли просто переписуючись в групі туди, куди нас додали, я знайшла ту людину, з якою в нас спілкування просто, я не знаю, таке враження, наче ми все життя з нею були разом і все життя ми от десь йшли там за ручку, такі своєрідні подружки. Знову ж таки, перебуваючи за одним єдиним столом на івенті, нас там розсаджували по таких столиках, ну ми, в принципі, самі займали місця. Таким дуже магічним чином я опинилася за одним столом із мамою моєї знайомої, якої я знаю ще з гуртожитка. Тобто такі досить цікаві речі. І саме основне те, що я хочу сказати і донести до вас сьогодні, це те, що, знову ж таки, це буде запозичене слово з івенту. Людина, спікер, яка розповідала інформацію, вона розповідала її настільки глибоко, наскільки ніжно, що от мені прямо ці слова, вони аж не те, що заїлися, от я прямо їх взяла для себе у свій такий словниковий запас. Дивіться, там такі звучали класні слова, коли спікер говорить: є люди з вашої планети, а є люди не з вашої планети. І ті, хто не з вашої планети, як би ви того не хотіли, як би ви не старалися, як би ви там не догоджали тим людям, вони все одно від вас підуть. Через те, що це не ваші люди, це не люди вашої планети. От вони навіть зайдуть на вашу сторінку, подивляться і їм не цікаво. Або в них є певна причина, да, по якій не підходить їм та інформація, яка озвучена вами. Тобто немає нічого не поганого, не хорошого, не там взагалі якогось не такого. Просто це є факт. І от мені оця фраза настільки запала в душу, що я прямо думаю: вау, да, реально да. Знову ж таки, дуже круто було спостерігати за спікерами, які висловлюють свою точку зору згідно своїх цифр. Тобто, наприклад, я не знаю їхньої дати, да? Але коли людина починає говорити, ти чітко розумієш, які в неї там циферки. Через те, що от якщо людина в плюсі, да, свою циферку веде, знову ж таки, вона така за духовність, за таку ніжність, за таку чарівність, за таку магічність. Через те, що були розповіді, там за такі незвичні ситуації. І, до речі, саме цікаво було те, якщо б мене подивиться ця людина, коли розповідала, це спікер, Вона каже: мені приснився сон. <laughs> І ось ця фраза, це просто був для мене якийсь своєрідний такий значок через те, що саме в людей з 18 арканами їм сняться сни, які потім збуваються, такі чарівні, такі ніжні і так далі. І дивіться, знову ж таки, дуже цікава інформація вчора була озвучена, і от я її підтримую 100%, що в кожного з нас є певні свої погляди, є певна своя позиція, є певна ситуація. Відповідно, де ми діємо і в тому суспільстві, скажімо так, в тому оточенні ми приймаємо певні рішення. І от дуже важливо, от дійсно прямо дуже важливо своєрідне суспільство, яке вас оточує. От коли я прийняла рішення піти з юридичного, от прямо остаточне таке, знаєте, рішення, от все, я залишаю юридичну сферу, дякую, було цікаво, але от я відчуваю, що мені не туди, от я розумію, що я зовсім для іншого. І коли я починаю займатися нумерологією, з мого оточення була лише одна єдина людина, яка підтримала мене у цьому. А всі інші, вони діяли відповідно від свого вектора, від своєї позиції. Хтось сказав, що це не моє, хтось сказав, що я не така, і знову думаю, не така, і там не така, і там не така, да скільки ж можна цієї не такої. Хтось просто висловив свої страхи, хтось просто спостерігав. До речі, дуже крутезна штука, коли люди просто спостерігають. Вони ніяким чином вони <laughs> ніяк не реагують, вони ніяк не застосовують взагалі ніякі такі, знаєте, не плюсик, не мінус, да? Вони на нейтральній позиції. І ці люди будуть все життя. От що б ви не робили, завжди будуть ті люди, які на нейтральній стороні. Вони просто спостерігають. Так вони роблять і своїм життям. Але це їх вибір, їм так комфортно і це нормально. Знову ж таки, дуже класно, коли ваше оточення вас розуміє, відчуває і, от знаєте, як воно ваше, от просто ваше. І знову ж таки, я повторюся, коли я прийняла рішення займатися нумерологією, мене підтримала лише одна людина, всі інші так, трошечки по-іншому реагували, але рішення було прийняте мною всередині, і от все, камінна стіна, яку ти не зрушиш просто ні з якого місця. І дуже цікава інформація, що слухаючи інших лекторів, слухаючи дуже багато інших дуже таких мудрих, розумних людей, я звідти чула інформацію, що потрібно міняти оточення, потрібно міняти оточення. Я думаю, да що ж міняти, куди міняти, що міняти? І коли я потрапила вчора на оцей прекрасний івент, на цю планету, там, де були мої люди, і я відчула, що таке міняти оточення, що таке зовсім інша сфера. І от коли ти ніколи в житті, от прямо реально ніколи в житті не бачив тих людей раніше, але ви ведете, якось у вас так все воно відбувається на енергетичному рівні, що ви наче всі от разом, ви наче всі один одного знаєте, і наче ви просто дружня велика сім'я. І ти думаєш, вау, оце круто!
Розповідає одна людина історію, розповідає друга людина історію, і ти з тої історії береш ту інформацію, яка потрібна тобі. І це просто вау, просто вау і все. І, до речі, особисто в мене в матриці циферки 9, їх там чимало. І от дев'ята енергія, якщо вона в плюсі, да, то вона говорить про те, що людині потрібна глибина і своєрідне усамітнення для наповнення. Але зачасту дев'ятка йде по мінусі, вона закривається від всіх, вона ні з ким не спілкується, прибирає взагалі свого оточення абсолютно всіх людей, закривається сама в доміку і сидить. І це дев'ятка в мінусі, через те, що там така тонесенька грань, дуже тонесенька, від плюсика до мінусика, а ми вибираємо, яку нам вибрати. І от дуже цікава річ, що люди з дев'ятою енергією, вони дуже глибокі. Вони говорять такі мудрі речі, мудрі слова, які, от, знаєте, якби навіть таким звичайним, стандартним, класним, мудрим людям їм важко це зрозуміти, бо дев'ятка – це про таку духовність, але духовність і глибину. Вона так заковирне і от тебе прямо так заживе, знаєте, зацепить, що ти прямо так аж перетряхнешся так. І бо багато інформації, коли я вивчала взагалі от нумерологію, да, обучалася в різних майстрів, то вони казали, що дев'ятки потрібна глибина, але зачасту буває так, що дев'ятка відкриває свого прекрасного ротика, починає спілкуватись, да, а її оточення, воно не розуміє її, і воно просто її не слухає, просто не сприймає. І дев'ятка закривається, бо вона знає, що вона не цікава тому оточенню. І вона перестає взагалі висловлювати свою точку зору. От така ситуація склалася в мене. Знову ж таки, з моїм оточенням, до речі, я не скажу, що воно погане, чи воно якесь не таке, воно дуже класне, і це прекрасно, що воно є, і зараз я вам трошечки пізніше розповім, чому воно в мене таке. І саме цікаве, це те, що дев'ятка, да, моя ось та дев'яточка в плюсі, вона за таку глибину, вона такі речі говорить, що я навіть сама буваю, думаю, ого, оце ти там сказала, де ти таке знаєш, да? <laughs> Якби, по суті, таке знати, наче якось так цікаво. І от в моєму оточенні ми там спілкуємось, і є люди, да, і я помічаю, що мене не чують. Тобто, от у нас була ситуація, ми зібралися з друзями, ну, знайомими, пішли в певний заклад, і от я з того закладу помітила три ситуації, де мене не чули. Тобто ми всі сидимо, да, в компанії, ми починаємо висловлювати свою точку зору, і наче чуємо один одного, а починаю говорити я, і по-перше, мене перебивають, по-друге, мене взагалі не сприймають, тобто я починаю говорити, вони там переключають тему на щось інше, і цю тему вже не підтримують. Тобто вона, в принципі, їм і цікава, от, через те, що потім ідуть якісь точечні такі питання, але от, ну, як знаєте, як немає можливості висловити свою точку зору. І я така якось перший раз така ж здивувалась, думаю, та що ж таке, чому мене не чують? Але думаю, ну окей, значить так треба.
Пройшло трошки часу, знову якась там ситуація, знову я щось там починаю говорити, і знову я якось так прямо насторожуюсь, думаю, да чого ж ви мене не чуєте? А потім думаю, окей, значить, раз мене не чують, значить мені не треба тут висловлювати свою позицію. Все, я собі якби прийняла це все в такому роді, да? І коли я потрапила вчора на ось цей івент, там, де люди з моєї планети, там, де реально мої люди, інформація з моїх вуст, вона звучала просто вау. До мене люди приходили і вони кажуть, просто взагалі незнайомі люди, вони підходять, вони кажуть, ти така класна, ти говориш такі крутезні слова. Вони кажуть, в тебе такі шалені емоції, ти просто сіяєш, ти просто світишся. І знову ж таки, якщо копнути в моїх циферках, свічуся я по тій причині, що в мене 17-та енергія в плюсі, 17-та енергія прокачується, 17-та енергія – це зірка. До речі, я дуже сильно здивувалась, а потім просто розтлумачила це собі, коли було взагалі представлення дівчаток, от, і саму першу представили мене. І я така, уху, звізда, зірка, зірка, вона є зіркою, вона нікуди не подінеш оцю зірковність. Але якщо зірка в мінусі, то це людина, яка себе згризає. От все не так, все не то, думає, може не так сказала, може не так зробила. Потім, знаєте, оця зірковність, це така закритість, перетворюється в людину закриту, яка боїться висловити свою позицію. І я собі знаю, але я нікому не скажу, я собі тихенько сижу і все. І сама цікава ситуація по оточенні, да, що коли ти дійсно потрапляєш до людей своєї планети, то вони до тебе притягуються як магніт, це по-перше. А по-друге, вони тобі говорять настільки крутезні компліменти, що я в житті не чула стільки компліментів, як я вчора чула за ось цей час проведення івенту. Він в нас був з 11 години десь до 6. Це 12 час, 2, 3, 4, 5, ну годину на дорогу, 6 годин приблизно. От приблизно 6 годин у нас був цей івент, і от за 6 годин я почула стільки компліментів, скільки не чула взагалі за своїх прекрасних 26, да, 26, <laughs> 26 років. Ось, і саме цікаве, це те, що коли ти дійсно з людьми зі своєї планети, то, по-перше, вам легко, по-друге, вони реально тебе чують. От реально чують. От вчора в мене не було жодного випадку там, де мене перебили, не дослухали і сказали мені якусь свою точку зору, не розуміючи взагалі, про що я говорю. Там якось було все на такому рівні, що всі один одного розуміли, і кожен давав можливість висловити свою позицію. І не було такого, що ти починаєш говорити, тобі відразу закривають рот, переключаючи на іншу тему, взагалі недоречну до тої, яку висловлюєш ти. І я така задалась собі питанням: ого, оце що означає оточення, оце і означає оце оточення. І я нарешті зрозуміла, як воно працює і яка дійсно ця вся система.
А щодо того, що от таке моє оточення, то тут ситуація другим чином. Ми, от те, що в нас всередині, ми віддзеркалюємо на своєму оточенні. Тобто, якщо я не настільки приймаю себе, якщо я ставлю до себе дуже багато вимог і претензій, якщо я весь час ставлю до себе певні непорозуміння в плані того, що мало дала, десь там треба було більше, потрібно було догнати ще дати тій людині, через те, що в мене дев'ятка – це людина, яка допомагає всім і вся. І навіть вчора, знову ж таки, я робила такий своєрідний розбір, просто малесенький, такий буквально пару слів. І мені кажуть, ну все, досить, я прийду до тебе на консультацію, я заплачу тобі за це гроші, бо це такі цінні знання, які потрібно оплачувати. А я там ще щось розказую, розказую, розказую. І вони кажуть, ми тобі заплатимо за це, ми тобі дамо за це гроші, не продавай свої знання просто безкоштовно. Ти розумієш, наскільки в тебе цінні знання, які знаходяться в твоїй голові, і вони просто вартують шалених грошей. Чому ти, якби, оцей скарб віддаєш і отак ділишся? А я то розумію, чому? Через те, що в мене так працює енергія, що я для всіх і все на світі. І виходить, там, де я всім даю максимум, а сама, виявляється, не вмію приймати. Ось вона і ізюмінка. Через те, що виходить в моєму оточенні, да? Виходить, я хочу допомогти всім, хочу наче дати всім, да? Хочу наче всім щось підказати, підсвітити і так далі. А сама в себе і собі всередину, я, знаєте, як от думаю, о, от я тут знаю, але там десь хтось знає краще. Отут я також знаю, але отут я також знаю краще, а отут ще знаю, і отут ще, і тут треба подучити, і там ще щось, і такі своєрідні претензії. А коли ти потім отакі одну претензію поставила, другу претензію, третю претензію, а потім ти така бабух і падаєш в той такий стан, коли ти починаєш себе згризати зсередини. І ось це називається самоїдство, самозванець, який сидить у нашій середині і каже, ага, ти неправильно вдягнулася, ти неправильно заговорила, ти неправильно сказала і так далі. А оточення тобі так прекрасно підсвічує, де ти не додала собі, а воно це все транслює. Тобто, якщо я, от особисто моя ситуація, якщо я прийняла рішення, але ще вагаюся. От я прийняла рішення, що я займаюся нумерологією і все, це 100%. Але так думаю, ну може, да, ой, я не знаю, ну я да, ну рішення прийняла, ну так хочу, так хочу, але а вдруг я помилюся, а вдруг я піду не туди. От знаєте, оце а вдруг, оцей друг, який весь час поряд біля вас, там, да, який каже, що ти весь час, а вдруг, а вдруг. І ось цей такий сумнів, який був в моїй середині, воно так вилізло на поверхню у вигляді точки зору інших людей, вони тобі підсвічують ті моменти, де ти розумієш, що ти, ну, можливо, да, можливо, зараз і не потрібно, можливо, зараз і не час.
І, до речі, ще такий класний момент. Вчора для мене прям таке було прозріння, знову ж таки, на цьому прекрасному івенті, де люди з моєї планети, це дуже було круто. І такий прекрасний був момент, коли висловлювали, знову ж таки, свою точку зору. І от, розумієте, є люди, які ваші, да? Ви їх от наче відчуваєте, ви їх наче зчитуєте. А є люди, які от, ну, не то, що вони, скажімо так, ну не ваші, да? Ну вони трошки інші, в них свій погляд на певну ситуацію. І коли, знову ж таки, ви вступаєте з ними в своєрідну таку дискусію, починаєте з'ясовувати, доказувати, то це все, ну, якби не приносить ніякої користі, не вам, ну, тій людині їй абсолютно все одно, але вам, принаймні, це ніякої користі. Тому от в будь-якій ситуації ви, знаєте, як робіть своєрідний наголос на собі. І от, наприклад, моя ситуація, коли там я от таке, знаєте, запрезентувала брелочки, потім свічечки, потім, що я вже консультую, що я то, що я то. І знову ж таки, в моєму оточенні є люди, які спостерігають за цим всім, і такі потім, ну, не сильно приємні відгуки до мене приходять трошечки пізніше. І були навіть такі слова там, де мені кажуть: ти так хвастаєшся цим всім, що ти і то зробила, і тебе в журналі надрукували, і то, і то, і то, ну ти така хвастаєшся. І я тоді в той момент сприйняла ці слова, що мені треба бути тихішою, що мені не потрібно виставляти, що вау, класно, така супер новина, я така рада, я така рада, мене там надрукували, запропонували надрукуватись в журналі, там вау, супер класно, я взагалі молодець і супер, і будьте зі мною, ви також будете молодці, я все, що маю, вам передам, перекажу і так далі, я така ба-ба-бах з енергією, з драйвом. А мені кажуть, надто багато хвастаєшся. Я така думаю, ну да, ну певно да. І вже в мене починається ось той сумнів, коли я виложую щось інше, я така думаю, ага, а може я надто багато хвастаюсь? А вчора, перебуваючи на цьому прекрасному івенті, я зрозуміла, що не надто багато хвастаєшся, а це саме те, що людину дратує. І їй дратує те, що ти пішла в інший напрям, що ти пішла вище, що ти пішла в своє, що ти там саме там, де маєш бути. І те, що людину дратує, вона тобі це висвічує, вона висвічує тобі свою позицію. І кожного разу, коли от знову ж таки мені кажуть, ти надто весела, і я починаю сприймати свою цю надто веселість і отакий своєрідний кайф від життя, як наче мінус, через те, що думаю, може дійсно щось зі мною не так, ну якось всі люди якісь вони інші, а я якась така не така.
А коли я потрапила до людей на свою планету, то не я не така, і не люди якісь не такі, чи там ще хтось якийсь не такий. Кожен з нас саме такий, який має бути. І коли вам інша людина висвітлює той момент, який сидить в її середині, і такий своєрідний страх, який транслює вона з своєї середини, то просто-напросто подякуйте, скажіть: дякую, твоя точка зору прекрасна, але в мене є своя. І все. І це самий прекрасний момент. І я вам бажаю, щоб кожного разу на вашому життєвому шляху траплялися люди саме з вашої планети. Якщо вони будуть з вашої планети, то спілкування у вас з ними буде як своєрідний заряд. От ви поспілкувалися з людьми, яких ніколи в житті не бачили, а від вас така енергія, що вас просто, не знаю, на кусочки розриває, знаєте, як зараз буде бу-бум, бо ви неймовірно класна. А коли ви поспілкувалися з людьми, які не з вашої планети, то вас так воно заділо, да, вам воно так якось болюче відгукнулося, і ви думаєте, дійсно, може я щось і не так, може я щось і не то. А якщо вам 50 людей скаже, що ви не йдете туди, куди потрібно, то потім ви і дійсно опустите руки і будете жити сценарієм не своїм, а сценарієм інших людей. Знову ж таки, я не художник, я тільки вчуся, я також вчуся вибиратись із своєрідної системи стереотипів і шаблонів, які в моїй голові. Я вчуся це все покроково пропрацьовувати. Я хочу жити своє прекрасне, чудове, ідеальне життя, яке я собі намріяла. І я чітко знаю, що я до нього дійду, і я буду нього жити. І вже зараз певні кроки, певні етапи, такий фундамент вже заложений, він вже такий прочний, вже якісний. І далі буде зводитись домик по кирпичиках, по кирпичиках, і вибудується мій прекрасний шаблон, мій прекрасний стереотип, який буде особисто в мене і який я будувала своїми руками. Тобто ми, кожен з нас, творець свого щастя самостійно. І якщо ви хочете, то я вас вітаю. Ви вже молодці, бо ви хочете. І починайте діяти. Є такі люди, які навіть не хочуть. Знову ж таки, це їх вибір. Отож, бажаю вам людей з вашої планети. Всім пока-пока!